Надано дозвіл на проникнення до квартир з метою проведення їх огляду.
І має пільги на право, встановлені законодавством України, як ветеранів війни, інвалідні, інвалідів війни. Штукатурка відсутня, стяжка відсутня, покраска відсутня. Сантехніка відсутня. Виби- Вибите стекло. Ну, комусь вдома треба було.
Під будинком знаходиться в ряд три колодці, які мають бути ще в подальшому доведені до центральної.
Ну зараз ви кажете, що вода була підключена. А якщо от труба заходить і вона пуста, немає. Пліснява.